That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! п'ять тисяч на балансі ggdrop, і сьогодні Максим буде керувати мною. А саме він буде казати, які я кейси відкриваю, на який відсоток роблю апгрейд, а також контракти, це все буде казати він мені, що робити. Привіт, Максим.
Привіт, Фадей, я готовий тобі підняти балік до тридцяти тисяч.
Давай, це в принципі чудово, але взагалі наша ціль — це перебити оцей рекорд, це калаш за вісімдесят три.
Перше пошла бочки. Бочка. Треба відкрити бочку за тисячу дев'ятсот, відчути цей сайт, подивитись алгоритм.
Скільки? Одна, так? Давай, давай. Я ніби найняв тренера якогось на O L X. І продаємо, що робимо?
Погнали. Конечно, продаємо, братанчик. Ми зараз відкриваємо.
Так, що?
Е, Джокера вгадаємо. Е, я повинен вгадати Джокера.
А як ти відчув алгоритм сайту?
Ну да.
Який?
Дивись. Третій ряд.
Угу.
Шостий.
Ну давай. Угу. Що робимо? Боже, ти не міг перчатки мені ж сказати?
Алгоритм, алгоритм.
Оці шість мільйонів коштують джі джі поінтів.
Е, апгрейд, апгрейд, апгрейд.
Наскільки?
На дві тисячі.
Відчути? Давай відчуємо. Калашик отакий, в принципі, смачненький. Випав, випав, до речі. А ні, не випав, заскамила.
Що ж воно так?
Що робимо?
Е, відкриваємо зіберта одного.
Ну, оце, до речі, це. Оце я Максиму руку потисну. Е, за три, будь ласка, от той самий може. Ні. Давай. Максима поняла така тактика чисто по одному відкривати. Ну, можливо, це є міс.
Ну, по одному.
Ну, це, це, по-моєму, це може бути окупним.
Три.
дев'ятсот сімдесят два.
Угу.
Що робимо?
Так, е, продавай.
Угу.
Виходь там за тисячу шістсот, оце, за тисячу сімсот, нижче трохи. Ні, ні, ні.
Оцей. Оцей.
Е, отут, да, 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 оце, оце, оце.
Давай, давай. Один відкрию. Відкрию один.
Воно випаде.
Nice. Окей. Є контакт невеличкий. А. <laughs> Ну як? Я думаю, просто вона є за дві тисячі.
Не пощастило.
Що робити? За дві п'ятсот?
Да-да-да, будь ласка, от ви скинули, по-моєму. Да.
<laughs> Вже. Це може окупне бути. Да, це, по-моєму, окуп.
Це поки що страшно.
Це, так це окуп, да. Що робимо?
Фух, фух, слава. Ну я так і знав, типу, що випаде.
Що робимо?
Е, продаємо. Давай відкрий три зіберта і апгрейд зробимо.
Апгрейд чи контракт?
Ой, е, контракт, контракт зробимо.
Окей, давай.
Окей, за три. І. Ой-ой-ой. Що, ти передумав, може, не передумав?
Е, да, давай, давай. Не, давай контракт, да, не, давай контракт.
За цих трьох чи ще ці два додати? Чи чисто з трьох?
Давай, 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 два.
Давай, п'ять тисяч контракт.
Контракт за п'ять тисяч.
Контракт — це не весь мій балік, по факту, який був.
Сейчас ножик випаде за дванадцять, дивись.
Будь ласка. І ми виводимо його. Не виводимо. Давай. Нагадую, тисяча триста.
По одному.
Не окуп, Максим голиться на лисо.
Не-не-не.
Максим, sorry. А Максим випадає, Максим молодець. Максим молодець. Не молодець, ладно.
Да.
Три? Давай.
Ну, п'ять.
Зараз ми перевіримо, як от Зіберт і як оцей. Окей.
Угу.
Окей. Це фігня. О, да.
Ну, нормально, контракт на дві тисячі.
Контракт. З усім, да, я так розумію. дві тисячі вісімсот.
Да. дві тисячі сімсот.
Будь ласка.
п'ять тисяч дасть.
Ну, косарик.
Е, давай на три тисячі.
Ну, в принципі, шанс гарний і, до речі, випало. А, ні.
Одну, одну, одну.
Давай. Може, якийсь ножичок. Оце косарик, так. сімсот сімдесят сім. Ну, нормально інкмейн дає, да.
А, ще раз, ще раз, швидко ще раз. Швидко ще раз.
Швидко? Fast?
Да, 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 да.
Понял.
Ну, ну, ну воно не щастить.
Швидко ще раз? Да, швидко, да, ще раз.
Давай, давай, давай.
О.
Фух, повернулись. Продаємо, продаємо.
Чи апгрейд?
Е, за дві тисячі п'ятсот зелений. Воно повинно.
Тільки він нас може повернути в гру.
Да, він може.
Агента видає. Агента видає. Агента видає. Азімов. Е, це окуп, це окуп, це окуп, це окуп.
Е, ти, ти крутись. Хорошо.
три триста.
Хорошо.
Що робимо?
Ми в грі. Продавай.
В принципі, буде непогано, якщо ти скін там за сім тисяч в мене буде на баліку. Це, по-моєму, навіть краще буває, ніж оце. А, ні. Що робимо?
Е, в апгрейд
Угу, наскільки?
на дві тисячі.
Отакий красивий свідоф, якщо що під вивід.
Ось.
Випало, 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 випало.
Не благодари, не благодари, не благодари. Е, респект одного на удачу.
Одного. Давай.
Ну.
Зараз, якщо десь ікс тридцять окупну.
Ой-ой-ой.
Почекай, почекай. Так, один?
Е, оце це. А, він три тисячі коштує.
О, да. Не сімнадцять, якби.
Давай, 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 давай. Не думай, я просто відкриваю там. За десятку Діго. Да, за десятку Діго, будь ласка. Е, будь ласка, дай за десятку, за десятку Діго.
Десятка. Будь ласка. За шість хоча б.
А що там у нас у чувака? Один, чотири, п'ятірка. Ну, нам треба, нам треба якийсь ножик, нам треба якийсь красивий ножик.
Ну, ну да, і, і ми зараз по порядку підемо.
Ну, це фігня. Ну, чотири, якщо дасть. Nice, хоча б за чотири.
Фух. Е, давай Зіберта одного на удачу.
А якщо видасть е, керамбіт?
шість, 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 шість. Ну, це хорошо.
Апгрейд, контракт. Ой, ну цей. Що? Що робить?
Апгрейд, апгрейд, апгрейд.
Наскільки?
Е, на, е, на п'ять тисяч.
Ой, Максим, будь ласка. Випало! Випало, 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 випало!
Ну, братанчик.
Це жорстко. Е, що, за чотири шестірки, так?
чотири, шість.
Давай.
Да, да, да.
Yellow, тобто, жовтий колір.
Ну, за п'ять не давав, будь ласка. Ножичок і вкусно.
Ні, це не вкусно.
Це не вкусно.
Це чотири. Це дві.
Да, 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 давай, давай, давай.
Подумай.
Е, перший, перший, перший відкривай.
Ти що?
<laughs> Відкривай.
Реально?
А що там дає?
Ну тут Redline він коштує от чотири к максимум. І- А максимум от вісім к. Який падає.
Ладно, ладно, ладно. Відкривай.
Відкрити?
Відкривай, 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 відкривай. Ой.
Ну, АВП Мортіс. Звісно, це, це так логічно, що ці фарми нічого не дають, коли один відкриваєш.
Апгрейд, апгрейд, апгрейд.
Я не знаю, що Максим це не розуміє. Наскільки?
Це для удачі на три тисячі.
Коротше, висновок: не слухайте Максима, зайшло. Продаєм.
Угу.
Фігня. Це дев'ятсот. тисяча сто. п'ять тисяч.
Е, продавай. Зіберта одного.
Одного зіберта відкриваємо. За три тисячі давай, будь ласка. Зіпуль. Зіпуль! Зіпуль.
Ну, ж розумієш, що вона вже давала.
Ну вже апгрейд, до речі, не зайшло.
Е, дивись, е, Save Gun P L.
Завоз.
Один.
Скільки? Окей.
Один, один.
Максим. Калітка буде бита, якщо не окуп. А це не окуп.
Це е, апгрейд.
Я тебе поняв. Зайшло. Ти бачив моє зараз табло.
Ой.